Деякі наші партнери вже їдуть додому. Віточка їде, Віточка, і недовго.
Їде, так, їде, їде.
Віта звати вас, так?
А, так, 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 так.
У соцмережах бачила, але е, наживо тут, в Трускавці, перший раз, так?
А ні, вже втретє я тут.
Бачимося. Ви тут третій раз, а я чогось, бачите, до вас не добігла.
Да.
Так, кілька слів мені скажіть, чи ви маєте результати від споживання клітинного харчування? Чи ви маєте результати?
Да, звісно, маю. Змі, звісно, маю. Вживаю клітинне харчування в травні, ось буде в кінці вже два роки.
Угу.
Е, вживаю Елево, вживаю вечірній акселер. І, звісно, маю результати. На третій місяць вживання зникли біль в колінах, грижа мене більш не турбує.
Угу.
А на першому місяці дуже гарно пішли отьоки, набряки. Набряки, які дуже сильно мене турбували, але на сьогоднішній день немає. Пропала печія. Також пропав хронічний бронхіт. Мала таку проблему. Тільки який вірус, хронічний бронхіт закінчується. А хронічний бронхіт несе за собою антибіотики.
Ну, так.
Це те, що дуже нам не потрібно в нашому організмі. Так що результати є отакі чудові.
Файно. А скільки, так, скільки часу ви споживаєте?
Дуже радію. А в травні, ось в кінці травня, два роки.
Два роки, ви казали. Вибачте, я неуважна. Так, і скільки вам років?
А, мені п'ятдесят сім.
Виглядаєте гарно.